Сьогодні двадцять дев'яте травня, і я думаю, що вам дуже цікаво дізнатися, на якій стадії зараз знаходиться мій ранній часничок. Подивіться, яка в нього стрілка вже, ну, сантиметрів, напевно, сорок. Так. І я його підкопала. І ось таку він уже має голівку. В діаметрі сантиметрів десь чотири з половиною – п'ять. Дуже велика. Ось на такій стадії часник сорту Москаль. Е, лише починає стрілка видвигатися. І по підкопу лише початок потовщення стебла. Наш місцевий часничок також лише почав видвигати стрілку. І на підкопі часничина десь діаметром три з половиною сантиметри, три-три з половиною. І ось так на сьогоднішній день виглядає однозубка з нашого місцевого чесничку, той, який я називаю Галатея.